12 тисяч доларів за перформанс. Знаєте, що це за Tesla Performance? Це троєчка, але в комплектації Performance. Це бехи емочки. Нервно курять. Вона 3 секундочки до сотки. Бистренько наказує бехи, Ауді, РСочки, всіх, ну, коротше, всіх ці тузиків легесенько робить. Даже, я думаю, до 200 зробить. Стала 12 штук там, тут вона десь біля 15 тисяч в Україні обійшлася. Давайте подивимося по що ремонту. По ремонту получила в дупу зліва заміна четверті, можна заміна фільонки, як ви там захочете. Далі зі всіх сторін вона ціла. Да, перформанси в нас більше ціняться. Безпека, до речі, вся ціленька в машинці, мінімум пробігу. Гляньте, на яких вона дісулях. Червоні. Це хоч оригінальна перформанс? Да, оригінальна. Бо раз нас приїхала перформанс, заплатили купу бабла за нього, а там наділи пластмасові вставочки, взаді підчеркнули Теслу типу перформанса. Накладочки на педалі, все поставили, зарядили повністю як перформанс. Ну, ми і так і купили її. Хорошо, хоч свому кумові я купляв і пройшло це. Бо так би клієнту купили, мали би проблеми. Обклеєна бронепленочкою. Любили її, шанували цю Теслу. Ну і ремонтика скільки? 3-4 тисячі. І ти їздиш на крутій тачці в перформансі. Мені дуже подобаються Тесли, я сам їжджу на Теслах, так що і вам рекомендую всім заказувати Тесли, поки на них класні ціни, вони в ціні попадали, вони дуже круті в обслуговуванні, во всьому. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, ми знаємо, де купляти круті тачки за гарні гроші.